Привіт! Ось 5 незвичних фактів про котів, які, можливо, вас здивують. Коти не відчувають солодкого смаку. Вчені вважають, що це через генетичну мутацію, яка знешкодила у них рецептори, що відповідають за сприйняття солодкого. Це, ймовірно, пов'язано з тим, що їхня дієта завжди була м'ясоїдною, і цукор у ній не відігравав жодної ролі. Їхні вуса можуть читати погоду. Ви знали, що вуса кота, вібриси, є надзвичайно чутливими? Вони реагують навіть на найменші зміни в повітряних потоках, що допомагає коту орієнтуватися, а також може давати йому змогу відчувати наближення зміни погоди. Вони можуть клонувати свої емоції. Коли ви посміхаєтесь або дивитесь на кота з любов'ю, ви, можливо, помітите, що він починає повільно моргати. Це називається котячий поцілунок, і це спосіб, яким вони висловлюють свою довіру та прихильність. Повільне моргання – це ознака того, що кіт відчуває себе в безпеці поруч з вами. Коти не люблять, коли їх тримають на руках. Багато котів відчувають себе вразливими, коли їх підіймають, оскільки це обмежує їхню можливість втекти. Коти люблять мати повний контроль над ситуацією, тому вони віддають перевагу самостійно вирішувати, коли сидіти у вас на колінах. Муркотіння має лікувальні властивості. Коли кіт муркоче, він випускає вібрації з частотою від 25 до 150 Гц. Дослідження показують, що ці вібрації можуть сприяти загоєнню кісток, полегшувати біль і навіть допомагати відновлюватися після травм. Тож, коли ваш кіт муркоче, він не лише виражає задоволення, але й лікує себе. В підтримку нашої котозірки залиште будь-який коментар.